Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один з прогнозом погоди на п'ятницю двадцять п'яте травня. Подивимось на екран, щоб ознайомитись з погодою на цей день. двадцять п'ятого травня День Янгола святкують чоловіки з іменем Ярослав і Денис. Вітаємо їх з іменинами. А на часі прогноз погоди для міста Ужгорода. двадцять п'ятого травня – День філолога. Філологія виникла в стародавній Індії, а в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті сформувалася як наука, що вивчала стародавню культуру, мову, літературу, історію. Отож, вітаємо випускників та викладачів філологічних факультетів, учителів української мови та літератури, працівників бібліотек і просто поціновувачів рідної мови та літератури. А ми вже готові розповісти вам про синоптичну ситуацію в гірських районах. І деяка інформація про Євро дві тисячі дванадцять. Фінальну частину турніру приймають спільно Україна і Польща. Матчі почнуться грою відкриття восьмого червня дві тисячі дванадцятого року у Варшаві і завершаться першого липня дві тисячі дванадцятого фінальною грою в Києві. Вболіваймо за своїх. А я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!